Вітаю, друзі! А зараз довгоочікуваний огляд на те, що знаходиться ось в цій дерев'яній коробочці. Ця штуковина під патрон Флобера. Той, хто слідкує за моїм каналом, той, в принципі, має знати, що тут знаходиться. Ну, в принципі, давайте одразу покажу вам коробочку. Така от фурнітура, такі, типу, защолочки, які її закривають. Замок тут не вішається, але він, в принципі, не дуже й потрібен. Ззаду ми бачимо ось такі петлі, доволі красиві, сама коробка дерев'яна, лакована. А всередині знаходиться, та-да-да-дам, ось така штука. По-перше, всередині коробка оброблена шкірою, там також внизу шкіра, і це пристрій під патрон Флобера, який зроблений на замовлення, який еволюціонував із Дерінджера. Виглядає наступним чином, робив його, ну, скажімо так, відомий у вузьких колах майстер. У нього є свій YouTube канал, у нього є також Інстаграм. Посилання я надам в описі як на його YouTube канал, так і на Інстаграм. YouTube канал Канібаліст 1, в Інстаграмі він Олександр Машінен Ган, здається. Ну і в принципі він в основному робив дерінджери, а тут, так би мовити, довгоствольний дерінджер з такою великою руків'єю, з таким великим руків'ям, який, по суті, то вже дерінджером і не являється. А чим він являється, ну хто зна. Це однозарядний пістолет під патрон Флобера калібром 4 мм. Мені здається, десь в коментарях писали, що подібного формату пістолети називались чи то Монте-Крісто, чи якось так, я вже точно не пам'ятаю. Але, тим не менш, якоїсь назви у цього конкретного екземпляра немає. Тому, якщо в кого є які варіанти, як назвати даний пістолет, пишіть їх в коментарях. Я їх всі розгляну, якщо щось сподобається, то така назва до нього і прилипне. Ну і далі про сам пістолет трошечки вам розповім, потім постріляю через хронограф для того, щоб побачити цю просто велику, просто величезну, мабуть, потужність, як для патрону Флобера. Значить, руків'я тут з такими, ну, типу, ергономічними випуклостями, зроблене ніби з черешні, лаковане. І от наступний проект канібаліст зробив руків'я, скопійоване з Вайрауха 6. Шкода, що на той момент я не додумався таке замовити, а він мені не запропонував. Але, тим не менш, також таке руків'я, воно, ну, мені, в принципі, підходить. Тримати пістолет зручно, він не важкий, тому, в принципі, якихось там великих ергономічних штуковин і не потрібно. Ударно-спусковий механізм одинарної дії, є запобіжне взведення, на якому він зараз і стоїть, і також от так виглядає повне взведення. Спуск доволі легкий, трошечки пізніше я навіть замірюю зусилля спуску на цьому пістолеті.
Також спускова скоба, це як опція, також спусковий гачок, він типу як опція, він типу більш такий, має цікавий вигляд. Прицільні пристрої, цілик та мушка. Цілик, в принципі, можна регулювати, мабуть, по горизонталі. Так, що у нас? На стволі є такий от імітатор ДТК на різьбі, який знімається, і сюди можна прикрутити саундмодератор. Саундмодератор йде в комплекті, ось бачимо, він також в коробочці, але він таких досить великих розмірів. Ну, а як він працює, ми також скоро це дізнаємось. Буду стріляти як з ним, так і без нього, і побачимо, чи це буде якось впливати навіть на його швидкість. Чи буду я стріляти на точність, не знаю. Мало ймовірно, можливо, по мішенях я з нього відстріляюсь наступного разу якось. Зверху на стволі зроблений ластівчин хвіст для кріплення якихось коліматорів або навіть оптики, тому що от даний глушник він перекриває механічні прицільні пристрої на цьому пістолеті. Ну і тут ми бачимо два таких от вушка, зліва і справа. Ліве вушко у нас відкриває ствол, а праве вушко – це підпружинений екстрактор. В принципі, якщо гільза не піддувається, він має викидати її сам при відкритті ствола. Можливо, трошечки піддується, і тоді, в принципі, ну, просто трошечки нажати його або випхати гільзу не буде якоюсь проблемою для вас. Так, закривається ствол просто закриванням. З лівої сторони бачимо значок Ютуба і напис Polikarpovich, що, в принципі, робить цей пістолет іменним саме моїм. А з правої сторони маркування 4 мм Flobert Kurz. Flobert 4 мм Kurz, перепрошую. Чому саме Kurz? Тому що довгий патрон сюди не влізе. По моєму проханню патронник був зроблений таким чином, щоб влазив тільки короткий чешський патрон, а довгий німець сюди просто не влізе через трошечки довшу гільзу на декілька міліметрів. Так само, в принципі, відбувається в Таурусах першої партії, і Тауруси показують досить велику потужність. Тут з розрахунку збільшення потужності також я попросив зробити саме так. І не знаю, вийшло чи ні, але при вставлянні кулька має вже врізатися те, що в нарізи. Тобто має все бути отак от підігнано. Як воно там насправді, треба перевіряти, але тим не менш. Сам стволик тут 6-дюймовий і стволик тут від револьверів Safari, ну, відповідно від 6-дюймового Safari. Тобто, в принципі, на цьому пістолеті можна бачити реальні показники патрону Флобера.
і сафарівського, латеківського 4-мм 6-дюймового стволика нарізного, відповідно. І, в принципі, даний пістолет він буде як от еталонний пристрій для заміру характеристик патронів флобера. Тому що у револьверах у нас є дуже багато перемінних, це і соосність, це і зазори, і все оце. Тут же ж ні соосності, ні зазорів абсолютно нічого немає. Ми маємо просто ствол, ззаду також зазору немає, тобто все тут дуже щільно прилягає одне до одного, і ніяких втрат потужності немає. Даний пістолет показує, в принципі, тільки реальну потужність патрона флобера в 6-дюймовому стволі. Тому зараз переходимо до стрілкового тесту. Відстрілювати буду через хронограф, побачимо, яку ж потужність нам покаже ось цей ось пістолет. Перепрошую, ще буквально одну хвилинку, забув розказати ж про коробочку всередині і про комплектацію. Ну, глушник ви вже бачили, червона шкіра всередині також бачили. Також тут є місце під 9 патрончиків флобера калібру 4 мм. І є шомпол та йоршики для чистки даного ствола. Все це зроблено майстром, тут, тобто нічого магазинного немає, ну, окрім патрончиків. Патрончики флобера наші майстри ще не навчилися, на жаль, робити. Ну а зараз відстріл в хронограф. Дані буду вносити в програмку «Енергія кулі». Куля Флобер, здається, в мене десь тут є. Sealer and Bellot Flobert півграмова. Ну, а пристрій треба додати і назву я от не знаю. Давайте назвемо його Polikarpovich Flobert, тому що іншої назви зараз немає. Так, тип Флобер, калібр 4 мм. Зберігаємо і Polikarpovich Flobert обираємо. Кулі, як я вже казав, чехи, звичайні, Sealer and Bellot, ніякі не обтиснуті, просто самі, самі звичайні кульки. Думаю, в майбутньому можна буде спробувати також із обжимкою, чи якось це вплине на його показники, чи може і не дуже. Запускаю хронограф. Ну що ж, починаємо. Так, вставляю першу кульку.
Так, закриваю, вона має вставитись далі сама. І потрібно дотиснути, щоб закрився ось цей прапорець. Ну що ж, перший постріл. Сподіваюсь, хронограф спрацює нормально. 330,5 метрів на секунду. 335. І це ми маємо 27 джоулів. Так, серія пострілів. 335. Наступний постріл. Мабуть, прикрию двері, тому що дуже гучно. Що ж, дивимось на екстракцію. Так, сама гільза не вилетіла, допомагаємо їй. <laughs> Це прикольно. Так, наступний. Закриваємо ствол. Треба трошечки дотискати. І другий постріл. 338,8. Екстрактор одне задоволення. 339,1. 341,1. Це, мабуть, поки що рекорд серед моїх флоберів в принципі. П'ятий постріл. 334,8. З п'яти пострілів середня швидкість 336, середня потужність 28,3 джоуля. Дуже і дуже непогано. Так, екстракція. Екстракція мені дуже подобається. Ще й димок. <laughs> Це класно. Зараз встановлю саунд-модератор. І цікаво, як він буде працювати з саунд-модератором, чи вплине це на швидкість, це в першу чергу, і наскільки комфортніше буде з нього стріляти от в замкнутому приміщенні, тобто це кунг шишиги. Роблю з ним ще 5 пострілів. 335,4 по звуку просто набагато приємніше. Набагато приємніше, я думаю, з цим модератором можна буде навіть і в мішеньку декілька пострілів зробити. 346,7. Це, мабуть, поки що рекорд. Це 30 джоулів. А 30 джоулів, на секундочку, це зброя Хортиця. Моя топова PCP гвинтівка. А тут флобер. Ну, класно.
Мені це подобається. 321,1. 330. <laughs> Ще й димок. І 10-й постріл для замірів швидкості, в принципі, цього, я вважаю, достатньо. 337,5. Що ж, маємо наступні показники. Середня швидкість 335, середня потужність 28 джоулів. Максимальна швидкість 346,7 метрів на секунду. Це, мабуть, в принципі, максимум патрона Флобера, який от в моїх тестах був присутнім, і при цьому це було 30 джоулів. Мінімальна швидкість 321 метр на секунду. Ну, тобто розліт плюс-мінус 10 метрів на секунду все-таки є. По потужності від 25 до 30 джоулів, це дуже круто. І це от в рейтингу, давайте подивимось, де це в рейтингу. Ось у нас зброя Хортиця, топ по потужності. І Polikarpovich Flobert тут 28 151 джоуля одразу після зброї Хортиці. Це круто. Ось для порівняння Вайраух 6, середня швидкість була 300 метрів на секунду. Скільки тут? Ну, тут з 13 навіть пострілів, і це 22 джоуля. І Таурус 409 з 8 пострілів, швидкість 291 і енергія 21 джоуль відповідно. Тому поки що даний пістолет під патрон Флобера являється найпотужнішим моїм флобером в моїй колекції. І, як я вже казав, він показує нам еталонну швидкість самого патрону флобера. Ну що ж, спробую постріляти по мішені з саундмодератором. Цілитись, ну, блін, не дуже зручно. Але спробую якось до цього пристосуватись. Роблю 10 пострілів. Мішень олімпійська номер 9. Так. Стріляю сидячи. І, ну, якось під чорне коло спробую цілитись.
Схожу я гляну, бо я не бачу влучань. З ближчої дистанції куля влучила набагато нижче. Будемо вважати її пристрілочною. Відповідно, цілитись треба мені десь ну, орієнтовно вверх мішені. Так як зараз пістолет з цим саундмодератором, то я не можу точно сказати, чи винні в цьому ось ці прицільні пристрої, але при встановленні коліматора то проблем не має бути абсолютно ніяких. Ну, давайте спробуємо зібрати якусь кубку. Так, екстракція. Ну, екстракція прямо кайф. Я кайфую від такої <laughs> екстракції з димком. Осічка. Так, осічка. Спробую ще раз. Ну, з другого разу постріл був. Дивіться на цю екстракцію. Ну, кайф же ж. А, тут уже я смикнув. Не зрозумів. Дуже гучно було. І куля не вилетіла. А ні, кулі немає. То був дим. Коротше, щось дивне відбулося, чомусь постріл був набагато гучнішим, ніж попередній. А цей зовсім безшумний. Що за прикол? І останній. Є, так, екстракція. Ходімо ж подивимось на результат. Так, що ми маємо? Ось це влучання внизу, це, можна сказати, пристрілочне, це поки я зрозумів, куди, в принципі, летять кулі. І далі, що ми тут маємо? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, всі 10 куль попали. Що то було зі звуком, я так і не зрозумів. Ну, підрахую кількість балів. 35. Такий результат, але це перша стрільба. При цьому я не міг нормально використовувати відкриті прицільні пристрої через те, що вони перекривалися глушником. Стріляти без глушника я тут, на жаль, не можу, тому що це буде все-таки дуже багато шуму і, ну, привертати зайву увагу не потрібно. Тому стріляв виключно з глушником. Мабуть, наступного разу буду проводити стрілковий тест і встановлю на ось цей ось ластівчин хвіст вже якийсь коліматор. І з коліматором вже можна буде його пристріляти і побачити вже реальну точність. Також можна стріляти буде з упором, щоб просто побачити точність самого патрончика флобера. По швидкостям ми зрозуміли, що це ну просто топовій швидкості. А от по точності купності тут уже стрілковий тест буде в наступному відео. Тому, щоб не пропустити це саме наступне відео, підпишіться на мій канал. На цьому, в принципі, огляд закінчений. Даним виробом я дуже задоволений. Це крутецька штука для моєї колекції. Це дуже корисна буде річ для того, щоб от прямо зрозуміти, що ж може патрон флобера. Вона виключає барабан, несоосність, зазори, просто 6-дюймовий нарізний ствол калібром 4 мм для патрончика флобера виробництва Латек. Тому цікава річ, і я думаю, контент з нею також буде цікавим. Хочу подякувати майстру. Це Канібаліст 1, посилання, нагадаю, на його канал буде в описі до відео. Тому дякую тобі, друже, за чудовий такий от виріб. Ну і вам всім дякую за перегляд. Також особлива подяка спонсорам мого каналу. Їхні ніки ви зараз можете бачити на екрані. І також, в кого є бажання та можливість, можете теж долучатися до спонсорства каналу. Посилання на це є в описі до відео. І це дуже добре мотивує робити новий контент, робити його більше і, в принципі, якось розвивати ось цю ось пневмокультуру, назвемо її, мабуть, якось так. Тому що ідей дуже багато що робити, ресурси обмежені, час обмежений, в принципі, завжди чогось не вистачає. Тому, мабуть, настає час шукати вже якихось помічників. І фінансова підтримка всіх оцих моїх, всієї моєї такої діяльності, направленої саме на популяризацію пневматики, також огляди і все тому подібне. Ну, все-таки воно потребує вашої підтримки. Все, друзі, дуже дякую вам за перегляд. Вашу думку я хочу прочитати в коментарях до цього відео, що ви про таку штукенцію думаєте, чи сподобався вам такий пістолет. Також пропонуйте ваші назви для цього пістолету, розгляну, якщо щось цікаве, може і приживеться. Все, друзі, до зустрічі в наступних відео, в прямих ефірах, ну і, можливо, ще десь в якихось соцмережах. Всім величезних успіхів і бувайте!